Шановні народні депутати, шановні колеги, зараз фактично кожних 20 хвилин снайпери в Києві вбивають одну людину. З початку протистояння понад 100 чоловік ми втратили мирних протестувальників, патріотів, які вийшли захистити свою країну, свою землю. Друзі, проблема в тому, що кров цих людей не тільки на Януковичі, не тільки на владі виконавчій. Ця кров і на Верховній Раді. Тому що Верховна Рада могла прийняти рішення, яке б зупинило це протистояння. Верховна Рада могла відновити Конституцію для того, щоб позбавити Януковича диктаторських повноважень. Верховна Рада могла відставити ще 2 місяці тому уряд у відставку, те, що пропонувала опозиція. Більше того, шановні колеги, у нас залишаються лічені години до того, щоб прийняти рішення, яке може зупинити кров. Кров, друзі, тому що життя людини – це найбільш цінне, що є в цьому світі. І ми можемо це зробити. Більше того, я єдине звертаюся до депутатів, без істерик, друзі, спокійно, впевнено, ми можемо це зробити. І ми зробимо це. Єдине, я хочу сказати, друзі, от саме сьогодні всі розуміють, Верховна Рада може прийняти рішення, про яке я далі скажу. Ті рішення, які змінять ситуацію в країні. Але ми бачимо, скільки людей сьогодні не прийшло в Верховну Раду. Тобто це люди, які чітко беруть кров на себе. І сьогоднішнього дня ми не будемо говорити, що вся Верховна Рада винна в крові. В крові людей будуть винні разом з Януковичем, Захарченка, разом з іншими злочинцями, які стріляли, будуть винні ті люди, яких сьогодні не буде в Верховній Раді. І ми зобов'язані кожне прізвище депутата, який сьогодні в день, коли Верховна Рада зобов'язана працювати, тому що, я нагадаю, Партія регіонів з комуністами прийняли порядок денний, і сьогодні робочий день парламенту. І ті, хто сьогодні сховався, хто не прийшов до парламенту, беруть відповідальність за кров на себе. І ці прізвища повинні знати всі українці. Друзі, це наш обов'язок. Ці прізвища повинні знати батьки вбитих дітей і тих, кого ще вб'ють, тому що Верховна Рада збирає голоси.
Наступне питання, друзі, по нашим конкретним крокам, які сьогодні зобов'язана, я підкреслюю, зобов'язана зробити наша Верховна Рада, наш парламент. Безумовно, ми повинні прийняти рішення про відповідальність за кров тих, хто за це повинен нести відповідальність. Ми повинні скасувати акти, безглузді акти щодо боротьби з тероризмом, щодо спроби введення військового стану, щодо іншої спроби вбивати українців. Верховна Рада повинна зупинити, анулювати ці провокації, які призвели до величезної кількості людських жертв, до тисяч поранених, до крові. Наступне питання. Було оголошено, що о 3-й годині Верховна Рада збирається. Всі про це знали. Ми тут не бачимо голови Верховної Ради і першого заступника. Це відповідальність їх в тому числі. І саме тому, саме сьогодні парламент повинен обрати нове керівництво, яке здатне діяти в межах, які сьогодні і мати ту відповідальність, яку сьогодні повинен мати кожен патріот, в тому числі народний депутат. Тому друге питання – це переобрання керівництва Верховної Ради. Наступне, шановні друзі, незалежно від того, хто буде наступним президентом країни, ми не можемо цій людині залишати диктаторські повноваження, які незаконно привласнив собі Янукович. Тому третє питання, яке сьогодні повинна прийняти Верховна Рада, це відновлення Конституції 2004 року, яка була незаконно скасована. Відновлення Конституції, постанова є, вона зареєстрована, і цю постанову ми зобов'язані сьогодні проголосувати. І вже сьогодні ми будемо жити в межах Конституції, яку приймав парламент, яку незаконно скасував Конституційний суд разом з злочинцями, що сприяли цьому, які давали накази порушувати закон, порушувати Конституцію. Наступне питання. В межах відновлення Конституції Верховна Рада здатна приймати рішення не тільки про відставку уряду, якого нема в Україні сьогодні. Вона зобов'язана приймати рішення по конкретним міністрам, які продовжують виконувати незаконно свої повноваження. І саме тому Верховна Рада зобов'язана негайно відсторонити від своїх обов'язків екс-міністра внутрішніх справ Захарченка, який продовжує виконувати ці обов'язки, який продовжує надавати злочинні накази, який продовжує давати команди на вбивство людей. Наступне питання, шановні друзі. Згадайте, що одною з вимогою після побиття студентів було покарання винних в цьому побитті. Кількість винних в побитті Людей, вбивствах, викраденнях зростає щодня. Знущання не тільки над тими, хто стоїть на Майдані. Знущання і побиття журналістів. Я хочу запитати, проти кого Генпрокуратура відкрила кримінальну справу? Тільки проти опозиції, проти мирних протестувальників. Жодний злочинець, який катував людей, який вбивав людей, який вбив дітей, який бив журналістів, жодний не покараний. Тому наступним питанням парламент сьогодні повинен висловити недовіру генеральному прокурору Пшонці. І ще один виконуючий обов'язки міністра, який не має права це робити. Декілька годин тому відбулася страшна автоаварія на шляху до Києва. Перекинулась військова машина. Загинули військові, десантники, які отримали незаконний наказ зі зброєю в руках їхати на Київ. За життя цих людей, за віддання незаконних наказів щодо використання Збройних сил проти мирного населення, відповідальність нести повинен виконуючий обов'язки міністра оборони. І саме це питання також сьогодні повинен розглянути парламент. І останнє питання, яке ми повинні розглянути і прийняти рішення, на яке чекає мільйони наших громадян. Саме сьогодні парламент також повинен визначити дату президентських виборів в Україні. І саме після переліку цих питань, після позитивного голосування за всі ці питання, ми можемо сказати, що кожен з нас, народних депутатів, виконав свій обов'язок, зупинив кровопролиття, врятував країну. Країну, за яку сьогодні вмирають люди. Слава Україні!